Відновили шахову алею. Сьогодні у парку Шевченка оголосили переможців міського шахового турніру в рамках проєкту Шкільні ігри Дніпра 2016 та відкрили оновлену шахову алею, яку реставрували протягом останніх місяців. Шахова алея це улюблене місце дніпропетровських шахістів. Тут можна зустріти і дітей, і дорослих. Всіх їх об'єднує гра у шахи нравится, как пенсионеры ми сюди приходимо поиграть, поговорити і все так далі. А что чем займатися вдома? Да. Правильно я говорю, правильно, так що от така от ситуація. Шаховій алеї вже 45 років, проте в цьому році її відремонтували. Меценатським коштом оновили плитку і бордюри, змінили сходинки та відреставрували гральну мармурову дошку. Також відновили всі 10 гральних столів та закупили у США комплект великих паркових фігур. Шахматної алеї теж ми по своїй ініціативі в цьому году вирішили привести таку Нормальное состояние провели здесь э, реконструкцию, некоторые работы укомплектовали эту, у, уличную шахматную доску легкими такими современными шахматами и надеемся, что это место будет теперь у нас в нас городе таким очагом э, интеллектуальных видов спорта и будет привлекать массово сюда любителей шахмат и других видов. Офіційно відкрити шахову алею змогли команди переможці шахового турніру, який пройшов протягом останнього місяця. Ігри проводилися вперше і викликали цікавість учнів більше ніж ста шкіл. Всі учасники любителі. Багато хто з них приходить до парку не рідше ніж два рази на тиждень. «Ця шаблотиска оч для міня вашна для мене, для мене означає, що... Українці все таки не забувають, що такое шахмати і дети зможуть играти, смогуть развиватися в эту сторону. Сможуть не просто сидіти перед комп'ютерами і грати в різні ігри, а развиваться хотя бы в таку інтересну сторону. Для професійних шахістів ця алея має не менше значення. Очень замечательно, конечно, что отреставрировали шахматную аллею. Вообще вот существует шахматный уголок в городе Днепропетровске. Вообще это традиция еще советских времен. Во всех городах у нас существуют шахматные город... ну, вот такие шахматные аллеи. Вот. Ну и сейчас, конечно, для детей открылась вот такая замечательная аллея. Вот они уже не успели мы здесь, скажем так, прийти на нашу аллею. Дети уже играют в шахматы. И это очень хорошо, потому что ну, дети должны развиваться в конце концов. И шахматы в городе Днепропетровске, скажем, вид спорта, который довольно ну, широко распространен. И много детей умеют играть. Анастасія Ковальова, Сергій Язовський, Бліцфакт.